Наші ключові стратегічні рішення приймалися не від якогось великого плану на роки вперед, а від того, що action provides information. Ми щось робимо, ми щось в ході вивчаємо, навчаємось, розуміємо, і на основі цього розуміння, яке ми щойно отримали, приймаємо важливе рішення, чи то по продукту, чи то ринкам. Дуже схоже, що відбулось у вас. Ви не могли уявити, що є цей арбітраж між країнами, чи не арбітраж, чи типу синергія між країнами, але коли ви запустили одну, дві, три, ви зрозуміли, що ага, в цій країні нема цього, в цій нема цього, і ми можемо це.
І тут би я б додав, повністю підтримую, я б додав тут, окрім, ну, це ми називаємо такий data-driven approach, коли ти на основі даних, тому що ти вже пройшов, ти там робиш наступні кроки. А друга частина – це ще від того, що у тебе гарно виходить. Ну, тобто це пов'язані речі. Тут же в тебе теж є специфіка, яка в тебе конкретна команда, який в тебе mindset. От ми такі tech nerds, у нас там вся команда фаундерів – це computer science degree, освіта, у нас комп'ютерні науки. Ми все думаємо, як вирішити завдяки технологічним рішенням, і це наші там і плюси, і мінуси. І, відповідно, теж стоячи в кожній точці етапу розвитку, ти дивишся, враховуючи те, що в тебе гарно виходить, те, що тобі подобається, твою команду, далі пул, що в тебе вже вийшло, ти далі приймаєш рішення вперед.